Всім привіт! Намагаюся зібрати себе в кучку кожен день, то всім ситуація зрозуміла, на вулиці спека. Ми готові пережити любу спеку. Я готова пережити любу спеку. А от понеділок ще раз пережити, не дай Боже нікому. Такі просто моменти нагадують нам, от, от, є зараз, є зараз, є зараз. Через секунду може змінитися все повністю. Абсолютно. Я нічого не буду дописувати, коментувати. І так всім все зрозуміло. Моя думка точно ні на що не вплине. Я щиро рада, що моя дитина в безпеці. Але давайте бути відвертими. Хочеться нахер віддати все то, на що вони там претендують. Крим, Донбас, нафіг. Я розумію, всі розуміють, що віддамо одне, вони полізуть далі. Але якби це зупинило, то до побачення. Криму і так добре під Рашкою, супер. Донбасу теж добре, теж без проблем. Я знаю, що не всім добре і далеко не всім, багато страждають. Але ну вже ж якось треба домовлятися. Ну треба домовлятися. Зрозуміло, що всі ми бажаємо тільки одного, кожному, кожному виродку, який причетний до атаки на Охматдит і не тільки. Ну, не якоїсь там смерті, не якоїсь там. Щоб це було показово, щоб це також побачив весь світ. Воно точно настигне рано чи пізно, не якась там Гаага, я впевнена, що або ж свої, або ж... Не, не, та знаєте, навіть якщо свої ж закатують, я вважаю, це найкраще. Це найкраще, що руки наших людей не будуть в крові, от і все. <clears throat> Так, казала, що не буду нічого казати. Да? У мене все добре, в мене все добре, в мене все прекрасно, психи, нерви і все таке, але це вже така стабільність. Зараз додам аудіо, яке створила <laughs> АІ за допомогою мого друга. Так швидко в мою честь пісні ще не писались. Це прекрасно. В смислі, мою честь, в принципі, пісні ще не робились. Так що слухайте уважно, переглядайте фоточки, відео. Блін, зробив би хоча б від е, пісні не такі хтиві, пошлі, все таке. <laughs> Ну, вже як є, але все рівно приємно. Все. Гарного всім чудового дня, вечора, ранку. Будьте в безпеці. Засинайте з посмішкою. Цьом-цьом.
Так це ж треба отам.
У мене нормально.
О.
Тестуємо продукт клієнта.
По бутилки вина поміняємося з друг з другом і підемо додому.
Я відео знімаю, що?
Сонце сходить, немов вперше. Міла каже, що їй краще. Все навколо калейдоскоп. В цьому світі новий стрибок. Всі друзі разом яскраво сміються. У неї день чудовий так почнеться. Розфарбуєм небо кольорами, створимо світ нашими руками. Міла знову у шоці, сонце сяє, наче блокбастері. Міла знову у шоці, все навколо кольоровий рай. Всі дороги відкривають, усі мрії викликають, нові пригоди чекають нас. Злетимо високо зараз, злітай вище, вітер свище, всі питання в серці лишим, яскраві сни наяву. Міла сміється, що ж тут? Міла знову у шоці, сонце сяє, наче блокбастері. Міла знову у шоці, все навколо кольоровий рай.